Субота і жінки, які любили Ісуса. Власне, вони йдуть ще раз, але, напевно, думають, що вже до Ісуса, який мертвий. Так само, як ми помираємо, наше тіло мертве. І вони йшли. Для чого? Щоб ще раз побачити Ісуса, щоб з Ним зустрітися, а перед усе, щоб намазати Його тіло. Такий був звичай в цьому народі. І йшли і розмовляли між собою, бо, напевно, були при цьому похороні Ісуса біля гробниці. Бачили, напевно, на свої очі, як Ісуса положили в гробницю, а потім прикотили великий камінь. Для чого? Напевно, і пізніше будемо вслуховуватися, що боялися і поставили там солдатів, щоби охороняли гробницю. А коли Ісус Христос воскрес, то що, заплатили солдатам гроші, щоб вони казали, що Ісуса украли? Нема. Але що іншого тут в сьогоднішньому Евангелії? Приходять і бачать цей великий камінь, стороною, відкинутий в стороні, і всередину, коли зайшли, побачили якогось хлопця. Так описує нам Марко Евангелиста. Ми знаємо, що це був ангел, який завжди приходить імені Господа Бога, якщо щось треба було розказати для людей. Так само цей сидить ангел, який вистрашилися, боялися, побачили цього ангела. І що ж тоді? Каже, кого шукаєте? Ісуса Назарянина? Каже ангел, немає його тут. Він воскрес. Він воскрес із мертвих. Може, вони не чули цих наук, але учні чули, що Ісус говорив, що Він помре і воскресний, і воскресне в третій день. І каже цей ангел, до цих жінок, які прийшли до Ісуса: ідіть і скажіть Петру, що я живий, що я воскрес із мертвих. Нехай кожен з нас вірує також, що коли прийде час, кожен з нас помре. Не знаємо ні дня, ні години, але що найбільше, що ми не помремо, а ми воскреснемо із мертвих, та як сам Ісус Христос.